Доброго дня, шановні слухачі, шановні абітурієнти. Сьогодні з вами поговоримо про психічне здоров'я. І, власне, в часі війни це досить актуальна тема і завжди актуальна ця тема. І поговоримо про психічне здоров'я, це як твоя суперсила. Сьогодні з вами асистенти кафедри нервових хвороб, психіатрії та медичної психології Буковинського державного медичного університету Ірина Герасим'юк та Богдан Сумарюк.
Тож почнімо. Отже, що сьогодні ми вважаємо психічним здоров'ям? Кожен з нас вкладає в це якесь своє значення, але Всесвітня організація охорони здоров'я пропонує нам таке визначення, що психічне здоров'я – це стан добробуту, за якого людина здатна в першу чергу реалізувати свій власний потенціал, також впоратися з щоденними життєвими стресами, продуктивно та плідно працювати і разом з тим робити внесок у життя своєї спільноти. Хочу підкреслити, що в цьому визначенні немає нічого про наявність чи відсутність психічного розладу. І, відповідно, кожна людина може відповідати цим критеріям незалежно від досвіду різних переживань чи наявності в минулому психічних розладів.
Коли ми говоримо про психічне здоров'я, нам досить часто згадуються такі співзвучні спеціальності, а хто працює, власне, з цим психічним здоров'ям. Ми чуємо про психіатра, психолога, психотерапевта, і здебільшого це ці освіти, які ви можете спеціальності здобути в Буковинському державному медичному університеті. Якщо ми говоримо про психіатра, це лікар, який закінчив е, навчання в медичному університеті за спеціальністю медицина і в кінцевому результаті обрав спеціалізацію про те, що ми називаємо інтернатура, е, психіатрія. І, власне, психіатр – це лікар, який лікує психічні розлади. Е, психіатр може виставляти діагноз, призначати медикаментозне лікування та продовжувати супроводжувати пацієнта. Також ми маємо психолога, це людина, яка здебільшого працює з нормою, може проводити психокорекційні методики, проводити діагностику, а також займатися супроводом пацієнта. І є спеціальність, про яку варто згадати, це психотерапевт, це людина як з гуманітарною освітою або з медичною освітою, яка здобула додаткову спеціалізацію у сфері охорони психічного здоров'я, а власне психотерапії, і володіє певним методом надання немедикаментозної допомоги.
Що мається на увазі під цим? Ну, наприклад, можливо, чули про когнітивно-поведінкову терапію, яка набирає популярності все більше і є однією з найбільш доказових психотерапій. Також є ем ем ді ар, так, десенсибілізація рухом та переробкою очей, яку використовують сьогодні, є досить актуальне лікування посттравматичного стресового розладу. І психотерапія, так як я казав вже, не медикаментозне лікування, але має в своїй структурі велику кількість е, технік, е, спілкування, і за допомогою цього, власне, підтримується стан пацієнта і людини, яка потребує цієї допомоги.
Якщо ми говоримо про фактори, які можуть повпливати на наше психічне здоров'я, в першу чергу зараз це стрес. Але ми хотіли би підкреслити, що стрес – це не завжди щось погано. Стрес може бути нашим другом так само. Людина може зреагувати на наявність стресу зазвичай по типу трьох реакцій. Це так звана fight, flight or freeze реакція, тобто бийся, біжи або тікай. І кожен з нас зможе, наша нервова система може зреагувати таким чином. І це абсолютно нормально. Коли ми говоримо про так званий поганий стрес, коли стрес може бути нашим ворогом, тоді, коли він довготривалий і людина постійно перебуває в ньому. Тільки за таких умов він може спричинити багато дистресу і багато проблем. І як, як наслідок може бути фактором розвитку психічних захворювань.
На сьогоднішній день ми штовхуємося з новою реальністю, та? Власне, кризова ситуація, війна, в якій перебуває наша країна. І внаслідок цього наша психіка адаптується до нових умов існування. І до таких умов ми можемо віднести синдром вцілілого, колективну травму, різні прояви тривоги, панічні атаки, так, синдром фантомної е, сирени, думскролінг. І хотів би е, поговорити з вами про синдром вцілілого. Думаю, таке явище, яке е, досить часто спостерігається і, можливо, хтось із вас його переживав. Це коли людина відчуває провину, відчуття, відчуває негативні емоції за те, що вона вціліла, за те, що поруч велика кількість небезпек, а вона в безпеці. І це цілком нормальна реакція на ненормальні умови. Дійсно, те, що відбувається в нашій державі, зараз ненормально, що є агресивна держава, власне, Росія, яка в повномасштабне вторгнення відбулося, і є адаптаційні механізми нашої психіки. І от, власне, синдром вцілілого – це один із цих механізмів. Також колективна травма. Це психічна травма для всієї нації, етносу, для багатьох людей одночасно. Це негативні ті відчуття, які ми відчуваємо щодня. І важливо сказати про те, що колективна травма має таку трансгенераційну схильність, тобто вона може передаватися від покоління до покоління.
Війна – це один із тих чинників, які зараз провокують нашу колективну травму. Згадаємо тільки світлини а, звільнених місць Буча, Ірпінь, так? Це те, що ми розуміємо, що відбулося, і те, що ми відчуваємо спільно народом, страждаємо. І е, таких подій в нашій історії є досить багато. Це від моментів е, е, радянсько-української війни, Радянського Союзу, а там, до прикладу, Першої світової, Другої світової війни. Згадаємо тільки дисидентів та рух ОУН, УПА за боротьбу за незалежність України, Голодомор або, до прикладу, та сама екологічна катастрофа Чорнобильська. І це все, що передається. І на сьогоднішній день нам важливо використати ці дані по-іншому і вміти адаптуватися до колективної травми. Дуже рекомендую перегляд фільму «Психоаналіз українців», який розповідає більше про колективну травму.
Також зараз багато людей стикнулися з високим рівнем тривоги. Тривога – це стан переживання, хвилювання за власне майбутнє. Е, але разом з тим хочу підкреслити, що тривожитись, е, в принципі, цілком нормально. Ми всі хвилюємося за своє майбутнє, майбутнє своїх рідних. І це нормально. Коли це може набувати негативних рис? Тоді, коли ця тривога може трансформуватися в панічні атаки. Що таке панічна атака? Це стан, коли організм перебуває у такому стані гіперготовності, виділяє багато гормонів стресу, такі як кортизол, адреналін, норадреналін, і вони впливають на тіло, і тіло відповідає на цю тривогу. Людина відчуває прискорене серцебиття, прискорене поверхневе дихання, спітніння, відчуття, що зараз втратиш свідомість, втратиш контроль. Доволі часто люди вважають, що вони можуть померти в цих станах, але це все тільки наслідок високої, надмірно високої тривоги. Зазвичай типова панічна атака триває орієнтовно десять-п'ятнадцять хвилин і зникає самостійно. Тому маємо пам'ятати про це, що іноді вона може маскуватися під інші стани, інші симптоми, але є панічною атакою. І варто звертатися до спеціалістів у сфері психічного здоров'я для того, щоб цього позбутися. Наступний такий прояв е, тривоги, з яким ми стикнулися зараз, це так званий симптом фантомної сирени. Тоді, коли постійно вчувається сирена, і людина вважає, що, можливо, вже зі мною щось не так, раз я чую звуків, яких насправді немає. Але це теж прояв оцієї тривоги, тоді, коли мозок перебуває в стані постійної гіперготовності, очікування, що от скоро щось настане. І, можливо, теж ви стикалися з такою ситуацією, коли довго не було сирени, і вже з'являється така думка, ось щось, щось довго її не було, аж, аж дивно, тому що ми всі зараз у такому стані гіперготовності до різних викликів цього життя.
Угу.
Так само зараз багато людей стикнулися з наступним феноменом, таким як думскролінг. Це феномен, при якому людина надмірно присвячує свій екранний час перегляданню негативного контенту, перегляданню негативних новин. Вона бажає постійно бути, знаєте, на пульсі різних новин. В чому може заключатися проблема цього стану? Бо з одного боку людина постійно намагається бути в контексті, моніторити ситуацію, розуміти, що навколо відбувається, але разом з тим через надмірний негативний контент може скластися враження для людини, що все дуже погано, що світ – це таке небезпечне місце, де тільки відбуваються погані речі. І, відповідно, це може бути ще таким додатковим фактором підвищення тривоги і навіть депресії. Тому мож... пам'ятаємо, що знати про те, що зараз відбувається, це добре, це правильно, але надмірно присвячувати час спогляданню новин, особливо негативних новин, це не зовсім добре для нашого психічного здоров'я. Все ж таки ми маємо зосереджуватись на тому, що ми маємо робити в нашому житті.
Інколи є фактори, які утруднюють наше відчуття бути з собою та бути в гармонії. Це, власне, те, чи задавали ми собі питання, мені потрібно до фахівця з психічного здоров'я. Інколи це питання від-, спровоковують відчуття сорому, а що зі мною щось не так, а я що, якийсь не такий, як всі, а для чого мені допомога, якщо я можу впоратися і сам. І наслідком оцих таких питань є психофобія, боязнь, власне, психічного розладу і професії, які працюють у сфері охорони психічного здоров'я. Зокрема, це психіатр, психолог і психотерапевт. І, власне, чому це так відбувається? Стигматизація хворих з психічними розладами, так? Це упереджене ставлення до наявності психіатричного діагнозу. Людина боїться таких людей, інші не хочуть з ними контактувати, думають, що це щось смертельне, незрозуміле і що така людина повинна обов'язково завдавати, бути агресивною, буйною і небезпечною для оточуючих. І от, власне, оце упередження провокує те, що ми боїмося все в собі виявити щось подібне. Але насправді так це не працює. Здебільшого особи, які мають психічний розлад, вони навпаки є жертвами людей, їх булять, їх дискримінують, їх досить часто вважають неповноправними членами суспільства. І наша основна мета на сьогоднішній день – поставитися до такої людини з гідністю, поставитися до цієї людини, не ставити на ній ярлик, а ставитися як до правно-, повноправного члена суспільства. І от, власне, стигматизація, чому вона виникає? Ну, згадаємо тільки історію каральної психіатрії, яка була а, там в часи Радянського Союзу, що всіх інакомислячих, так званих непар-, непотрібних партійній системі, а, могли піддавати, там, до прикладу, а, виставляти психіатричний діагноз і казати, що вони якісь не такі, що з ними не потрібно контактувати. І це передавалося з покоління в покоління, про те, що ми говоримо сьогоднішня колективна травма. Чому там за кордоном зверне-, звернення до фахівця з психічного здоров'я це нормально, А в нас може асоціюватися з чимось негативним. На щастя, це змінюється, і на сьогоднішній день все більше і більше людей молодого покоління звертаються до фахівців з психічного здоров'я і розуміють, що це нормально. Інший негативний аспект цього – це самостигматизація. Це, власне, коли в людини наявний психічний розлад, вона внаслідок того, що говорять у суспільстві, наприклад, суспільством підтримуються такі негативні думки, що депресія, не існує такого розладу, це просто лінива людина і потрібно встати і щось робити. А і людина така може підсилювати це тим, до прикладу, а дійсно, а може я лінивий, а може я не такий, як всі, і обмежуючи себе, ізолюючи від навколишнього середовища. І, власне, стигматизація і самостигматизація – це те, з чим бореться сучасна психіатрія і сучасна медицина. Ми якраз підход... переходимо на той підхід, де психічне здоров'я – це одна із частин загального здоров'я. Неможливо окремо розділяти фізичне здоров'я, окремо психічне. Для того, щоб людина нормально функціонувала і відчувала себе в гармонії, потрібно взаємозв'язок між всіма частинами здоров'я.
Тож як зрозуміти, коли потрібно звертатися по професійну медичну допомогу і допомогу до фахівця в сфері психічного здоров'я? В першу чергу, якщо ви чи близька вам людина почала змінювати свою поведінку, стала більш відстороненою від своїх друзів, родини та колег, або має уникаючу діяльність, яка зазвичай уникає будь-яких сфер діяльності, які зазвичай подобались. Також ми звертаємо увагу на якісь базові фізіологічні потреби людини. Коли людина почала більше спати, ніж потрібно, чи, наприклад, навпаки, значно менше спати, ніж потрібно, або почала їсти занадто багато, або навпаки, відмовлюватись від їжі, і це зовсім для неї не характерно. Якщо людину постійно супроводжує відчуття безнадійності, якщо людина почала вживати різні речовини, такі як алкоголь чи нікотин, з метою зміни настрою. Якщо людина не здатна виконувати свої повсякденні завдання, наприклад, діставатися на роботу, навчання. Також, якщо людина, в людини наявні постійні думки, які крутяться в голові, і дуже важко їх позбутися самостійно, контролювати їх. Також, якщо в людини постійні думки заподіяти собі шкоду та іншим. І, звичайно, якщо людина відчуває голоси або має певні зорові образи, яких насправді немає в реальності. Або ви при спілкуванні там з людиною виявили, що в неї вона переживає марення, говорить певні нелогічні речі, які не відповідають реальності. В такому випадку обов'язково варто звернутися про професійну допомогу і не замовчувати проблему.
Як все ж таки ми можемо підтримати своє психічне здоров'я у часі війни? Нам важливо зрозуміти свої емоції і що цілком нормально зараз тривожитися, мати зміни настрою, плакати, інколи залишатися, там, до прикладу, з відчуттям якогось таких перепадів настрою. І е, важливо зрозуміти в цьому моменті, що це нормальні емоції на ненормальні ситуації. Не щодня ми штовхуємося та, з війною, штовхуємося з звістками про смерті людей, зі звістками негативного характеру. І тому наша психіка адаптується до них по-різному. І це цілком нормально мати такі різні прояви. І важливо в цей момент не залишатися наодинці зі своїми емоціями. Шукати підтримку. Я е, думаю, що ми не одні, хто там відчуває таке. Можливо, хтось і в родині відчуває, можливо, близькі друзі, е, можливо, там е, друга половинка і так далі. І обмінюватися цими думками, не закриватися в собі, це є такою однією з моментів для того, щоб вивільнити себе від негативу, обговорити це з кимось. Для нашого психічного здоров'я у часі війни досить добре дотримуватися базових потреб. До базових потреб ми сюди відносимо харчування, сон, прогулянки. Пам'ятаємо, що про те, що казав, що психічне і фізичне здоров'я, воно взаємопов'язане, і тільки взаємозв'язку дає гарні результати. Власне, пам'ятаємо про сон. Сон – це важлива така е, навичка, е, яка дає нам відновитися, відновити втрачену працездатність. І для того, щоб ми могли відновитися, потрібно пам'ятати якихось таких загальних правил е, гігієни сну. Пам'ятаємо, що важливо лягати, спати і прокидатися в один той самий час. Провітрювати свою кімнату перед сном. До прикладу, не вживати велику кількість рідини або психоактивних речовин перед сном для того, щоб не прокидатися велику кількість разів до туалету або не мати порушення сну. Зменшити екранний час. Розумію, що зараз от думскролінг та переважає до останніх новин, я ще проскролю стрічку, подивлюся, що там відбулося і так далі. Рекомендовано, згідно Всесвітньої організації охорони здоров'я, хоча б за годину до сну не використовувати гаджети. Інколи в людей, в яких є тривожність, можливо, так одразу година до сну може провокувати підвищену тривожність. Але ви можете йти на компроміс самі з собою. До прикладу, сьогодні за десять хвилин до сну я вже не використовую гаджети, я відкладаю їх в, в, в стороннє місце. Пам'ятаємо також, що ліжко, воно для спання, це не робоча зона. Не приходимо додому і там, до прикладу, вляглися в ліжко і все, і ще повечеряю в ліжко. Ліжко, воно для того, щоб там відпочивати. І наш мозок, він такий, знаєте, дуже контролює оцю зону роботи і зону відпочинку. І якщо ми порушуємо її, комбінуємо в одне, людині важко там, до прикладу, нормально заснути.
Ви можете, розумію, що хтось хоче там, до прикладу, почитати книжку на вихідних в ліжко, але для цього, думаю, в будинку знайдеться софа, кушетка або будь-яке крісло, в якому можна почитати, а все ж таки своє ліжко залишити для сну. А що важливо також зрозуміти, це те, що нам потрібно корисно харчуватися. Не потрібно давати якихось там надзвичайних зусиль, але все ж таки пробуйте не нехтувати сніданком, не пропускати прийоми їжі, до прикладу, використовувати більш органічну їжу, корисну і не зловживати фастфудом. Що б хотів сюди додати, власне, що наш мозок, напевне, один з таких егоїстичних органів, і близько двадцяти-двадцяти п'яти відсотків енергії, яка надходить з харчуванням до нашого організму, він забирає собі. Тому будь-те, що ви з'їли, воно в тій чи іншій мірі дійде до нашого головного мозку. Дозволяйте собі відпочивати, не, не забувайте про прогулянки. Чому? Бо важливо, під час прогулянки ми дихаємо свіжим повітрям і, власне, оксиген потрібен для нормального функціонування нашого мозку. Спілкуйтеся з друзями, обмінюйтеся своїми емоціями. Під час спілкування і тактильних контактів виділяється нейромедіатор, який ми називаємо окситоцин. Він створює відчуття безпеки і це відчуття безпеки дає хороший настрій. Фільтруйте інформацію і зробіть паузу. До прикладу, якщо не потрібно одну і ту саму інформацію читати з усіх джерел. Виділіть собі під час війни доказові джерела, яким ви довіряєте і які ви читаєте. Бо, наприклад, якщо гортаємо Інстаграм, Фейсбук, Телеграм-канали, багато що того є фейки, спами. І це нас путає, дає відчуття тривоги. І розуміємо, що є доказові канали, на яких ми можемо орієнтуватися і перепровіряти інформацію. Також, якщо ви хочете, до прикладу, зробити собі якийсь приємний сюрприз, там купити книжку або, до прикладу, піти в кав'ярню, це нормально, не потрібно робити собі докори, інколи нам потрібен цей час на відпочинок. І плануйте свій день. Розуміємо, що, що зараз це важко зробити, а на сьогоднішній день, коли постійні перепади світла, це ще важ, важче зробити, але планування, воно все ж таки а, дає оте відчуття, що я можу зробити за день, а не цілий день я там прокрастиную у пошуках, що мені далі робити. Я маю план, я стараюся його дотримуватися. І це, от, власне, такі загальні поради, які ми можемо зараз дотримуватися, і вони будуть зміцнювати наше психічне здоров'я у часі війни.
Так, і загалом це все, чим ми хотіли з вами сьогодні поділитися. Ми вас заохочуємо плекати своє психічне здоров'я, адже хороше психічне здоров'я – це запорука якісного навчання, якісної діяльності і загалом якісного життя. Тому дякуємо вам за увагу, бережіть себе.